Всім привіт! Всім, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні давно трошки не знімав, бо цей трошки прислаб. І хочу вам сьогодні розказати, в нас новини трохи є. Наші кролики попідростали. Хочу вам розказати, показати, що у нас нового. Покажу вам термонців наших, які вони вже поставали сорок п'ять днів. Такі кабанчики. Такі кабанчики вже. Тут десять штучок. Тут десять штучок у нас. Їдять комбікорм. десять кроликів. Тут десяток, вон кроличка. О, такі малишня така наша. Вже сорок п'ять днів їм. О. Одні. А, покажу, о, як сів собі посидіти на кормушці зверху. О, який кабанчик. О. Одні, тут а другі. Як вимазали самку. Яй-яй-яй, скачуть трохи. Помазували. Тут десять теж. І тут десять нас їх. Віддихають. Корм в них завжди є. Вони до корму не, не голодні. О, щось не фокусується. О. Відпочивають собі. Вони одинакові по віці, там день різниці між ними. Між ті перші роджені, ті на день пізніше. О. Хочу покажу вам ще самця. Що він, він вже розкабанів, той самець. А, який сидить. Трошки розкабанів, такий зробився, як медвідь.
О. Тут вгорі, тут у нас три самки фландера. Ну, про них пізніше трошки. Так, тут то більші ті термонці. Їм три з половиною місяці. То вже то, що пооставалося, я вже побив на м'ясо. Було замовлення трохи. Сім кроликів забив на м'ясо. І то пооставалося тут три самки. О, такі самки. Отакі самочки. О. Довгі, такі, як мають бути. Вага їх чотири кілограми. Я якось там того тижня бив, важив, то три дев'ятсот, чотири сто, отака вага, чотириста п'ятдесят, чотири двісті навіть. Тут три самочки в нас є ще. Тут два самчика хіба залишив, самці побив всі, хіба два залишив гарних самчика. О. Так що, кого цікавить, то звертайтеся. Ще отак залишив, може, думаю, хто схоче, то цей. То звертайтеся, бо <clears throat> Ой. Бо ще трошки потримаю їх, якщо хочете. Якщо комусь цікаво буде, то пишіть. Пишіть або дзвоніть. Там номер телефону під попереднім відео є мій. Ну, такі самці класні. Гарні самчики. Так, і що то по термонцях ще в нас? Тут. І тут ще залишило в нас, залишилось в нас три самочки. О, відкрили кормушку. А, і тут ще три самочки є у нас. Тож, поки тримаю, ну не знаю, три, думаю, собі лишати. А три ще маю на продаж. Якби когось зацікавило, то три буду мати ще на продаж самки. Якщо... Бо три буду залишати, напевно, собі. Або дві, або три.
О. Або дві буду залишати собі, або три. То це. Ще поки маю. Вони вже в охоту приходили. Їх вже можна злучати. Ми були в охоті перший раз, я не злучав, бо я не маю самця ще до них. Я думаю поїхати собі купити ще самця до них. У тих, що буду собі залишати, бо то той самець мені не підходить. Там є в знайомого теж хороші термонці. Друга лінія, не та, що в мене. Думаю, взяти собі ще одного самчика для них. Не знаю, то залишу собі дві або три самочки, то візьму. А три, три буде на продаж, якщо когось цікавить. О, а тепер по фландерах. По фландерах в нас ось самочка їсть, має приводити так, як сьогодні срок її, да? Сьогодні друге число. Сьогодні в неї срок, вона має сьогодні приводити. О, я вже перекрив маточника і о, дав сіно, соломи туди, маточник. О, то вона так як сьогодні має приводити, але певно буде десь вночі або завтра, то таке. Там той місяць мав е, тридцять днів, а не тридцять один. То якби завтра вона має привезти, а не сьогодні. Я трошки е, прорахувався, то це так як завтра в неї срок. М, Отака красунька. Чекаємо від неї кроленят. Там у нас самочка віддихає. О, сьогодні почистив, подезінфікував все. Е, зараз покажу вам, купив собі, во, завжди купляв кілограмовий, а то замовив собі десятикілограмовий йодоклін. Такий во, то не реклама, то просто хочу показати, бо то набагато вигідніше замовляти такий йодоклін від фірми З В К. Вигідніше замовляти такий десятикілограмовий, ніж брати по кілограмові. О. О, тут у нас самка віддихає наша. Чекає самця осінню. Ну, ближче до осені. Будемо злучати її вересень місяць, десь так. А зараз відпочиває. Малиха їсть. Почистив. Все чистесенько.
О, тут, на... О, втікла. Ходи. Тікай. Тут нас переживає. Тут нас самка та. Там того разу, не знаю, щось погано привела, то вона в нас привела. Привела кроленят. Привела кроленяток вона в нас. Вчора, ні, в неділю, в неділю вона в нас привела. О, така самочка. То перший раз вона, перший, то так якби другий раз, перший раз вона привела то двох кроленят неживих. Одне було таке, аж в ше-, вже в шерсті трошки, і неживе, і друге було маленьке, таке неживе. А, йди, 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 йди собі, йди. Ходи, ходи того, ходи. О, кроленятка. Вона в нас привела. М-м. О, вийшла. Вийшла трошки, вийшла. О, пішла знову вона така агресивна самочка досить. Переживає. Переживає, переживає. Може вийде. Не хоче вона виходити, коротше. Покажу звідси. Не хочу перекривати, брати. Е, і це треба було раніше трохи перекрити, щоб вам лучше було видно. Вона в нас привела аж тринадцять кроленят. Е, одне було неживе і дванадцять було живих. Ну, але я не знаю, вона не потягне скільки штук, то я лишив вісім. Лишив вісім. Хай буде лучше вісім таких, як мають бути, гарних, ніж буде десять, чи одинадцять, чи дванадцять. То, я думаю, дванадцять би не вижило. А наше мені десять поганих, таких, що будуть відставати в рості. То лучше вісім таких, як мають бути. О, вони там сидять. О, поза наші кроленятка. То вже є у нас поповнення. Бо я вже думав, що з нею вже нічого не буде. О. Хай сидить, віддихай, не будемо її дразнити. О.
Так, тут, тут один самчик у нас поїхав, залишився один. Ще є. Когось цікавить, може теж. Ще є один на продаж. От цей, і ще зараз пізніше одного покажу. О. Йому три, три з половиною місяці. Такий самець. Що маленький? О. Такий самчик три з половиною місяці йому. Вушка тримає файно. Все, самчик класний. Тут та самка, що ми купляли. Ой, яка вже сам, самочка, дивіться. Гарна, теж вже трохи підросла. Не трохи, вже добре підросла. Ой. Ой, яка вже красунька. Вушко гарне має. Широке, відкрите, класне вушко. Зараз вам візьму її. Того покажу. Опа. Чого? Боїться трохи. То трохи нас. О. Ось така. Чого? Ч-ч-ч-ч-ч. Боїться, хай. Бо я їх тільки чистив, тільки що виймав, то вони такі трошки. О. Отака у нас самичка. О. Тоді то куплена, то наша, то наша не наша самка твоя. О. То наша самочка моя. По кільяну. То лінія по кільяну. То по дюселю самка. Це наш, моя по кільяну того. І самець по кільяну, той, що є, що я вам показував, молодий. То красунька така. Гарна. Велика вже, класна. То і три з половиною місяці самка. Три з половиною місяці. О.
О, тут ще є один самчик. Тут ще є один самчик. Ще. О. Тут теж з одного виводку, такий самий, три з половиною місяці. Ото якогось одного я продам. Або того, якщо цікавить, або того, або того. Нема різниці. Немає різниці, якого я якогось одного продам. О, класно, вушка тримають, все як має бути. Вага класна, прощеплені від геморагічки, від міксоматозу, пропоєні, все як має бути. А тут наш, наш купний. Що ти, малий? За... Що ти завмер? <laughs> Він такий, той самець злий, хоче кидатись. Смішний. О, до нього заходиш, і він зразу таку руку ставиш на цей, і він зараз буде нападати. Такий агресивний самчик досить. Ну, але гарний. Вухо шикарне має теж. Вухо має шикарне. То теж він по дюселю. Тільки та самочка, теж вона по дюселю, і він по дюселю по одному самцеві. Але по різних самках. І самки їхні матері теж різні. По різних лініях. О, такий от красавець. То цей. Але я маю, я до тої самочки он лишаю спеціально самця собі якогось того, або того буду лишати. А так, все на цьому. Показав вам новини. А, все. Підписуйтесь на канал. О, прийшла, лягла. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду відповідати. Давайте якісь питання. Що знаю, підкажу, поможу. О. А на цьому все. Всім па-па, до зустрічі.